Можна я тут з мікрофоном просто? Привіт, у мене таке питання. Ти проповідуєш от дурналістику, цей весь формат стьобу, тролю і так далі, так? Ну, уявно, припустимо, що появляється якийсь чувак, там Джон Хом'як з London TV, та, і робить або бліду копію того, що ти робиш, або плагіат точний, там нема ніякого але. Або робить це навпаки крутіше і ще сміється з тебе, та? Ну, яка буде твоя реакція? Ти підеш з ним бухати, ти зробиш якусь спілку журналістів України? Ну, що буде далі?
Ну, в принципі, це позитивно для, скажімо так, для жанру. Чим більше людей це роблять, тим краще, тому що жанр виграє. Ну, оця історія з гумористичним поглядом, вона виграє. Чим більше людей тим займається, тим більше поглядів, тим швидше знаходяться якісь різні форми і тому подібне. А чому би і не піти побухати? Наприклад, з Дурнєвим у нас просто різні погляди на розвиток України, на добро і зло. От, і тому ми з ним не бухаємо, хоча ми з ним знайомі. А якщо я поділяю інтереси людини, вона поділяє мої, чому б і не побухати?